Доброго всім дня, доброго дня, колеги, доброго дня, присутні. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань законності, регламенту, депутатської етики, оборонної роботи та надзвичайних ситуацій міської ради. З п'яти членів комісії на засіданні присутні четверо. Необхідний кворум є, тому оголошую засідання постійної комісії відкритим. Нагадую всім, що засідання комісії проходить з відеофіксацією, з подальшим оприлюдненням відеозапису на офіційному веб-сайті Виноградівської міської ради чи в інший законний спосіб. На порядку денному засідання три питання. Він у вас на руках. Чи є в когось якісь пропозиції, зауваження? Якщо немає, тоді ставлю на голосування порядок денний за основу та в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про затвердження програми підтримки територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого у місті Львові на 25-26 роки. Інформує Андрашко Олександр Сергійович, начальник юридичного відділу Виноградівської міської ради. Будь ласка.
Добрий день, шановні депутати. Вашій увазі проект рішення про затвердження програми підтримки територіального управління ДБР з розташуванням у місті Львові. Це перша така подібна програма. Міською радою ще такої подібної програми саме по ДБР не приймалося. Пов'язана вона із, ну, підготовлено проект рішення і саму програму на підставі їхнього письмового звернення, в якому вони просили розглянути та затвердити таку програму. І направлена вона в основному, вони просили провести ремонт у приміщенні, у власних приміщеннях, у яких здійснюють діяльність. Тому і пов'язана з цим програма щодо підтримки територіального управління ДБР.
Бачу, по місту Ужгород вони просять.
Так, так.
Чи є у когось
500 тисяч?
Це сума 500 тисяч, програма розрахована на 2 роки, 25-й, ой, на один рік, вибачаюсь, 26-й.
Це єдиним траншем вони отримають?
Мабуть, так. Мабуть, так.
Питання?
Інші міські ради теж?
Ну, я передбачаю, що вони зверталися і в інші ОТГ, але не готовий сказати, які вже прийняли, які ні.
Чи є у когось зауваження, пропозиції до проекту рішення або питання? Нема. Якщо немає, тоді ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. Голосуємо, колеги. Хто за? Рішення прийнято одноголосно.
Друге питання про затвердження програми підтримки управління стратегічних розслідувань Закарпатської області Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України на 2025 рік. Інформує Андрашко Олександр Сергійович, начальник юридичного відділу Виноградівської міської ради. Будь ласка.
Шановні депутати, це друга такого роду подібна програма, яку приймає Виноградівська міська рада по відношенню до управління стратегічних розслідувань. Минулого року ми вже приймали подібну програму, але тоді були інші статті видатків. Цього року приймаємо програму на 25 рік. Так само було Радівською міською радою отримано їхнє письмове клопотання з проханням розглянути та затвердити програму підтримки управління стратегічних розслідувань. На цей раз програма пов'язана із необхідністю закупки, ну, передбачає, можливо, буде передбачати закупку службового автомобіля і, відповідно, деякі витрати на паливно-мастильні матеріали.
І ми того року не виділили їм нічого по тій програмі? Чи було якісь кошти?
Ні, там було виділення коштів у програмі, але, здається, не вся сума, яка була передбачена програмою.
На даний час вони у нас просять 2 мільйони 400 тисяч.
Так, так. Ну, програма передбачає таку суму, але, ну, не знаю, яка буде змога її.
Треба так треба. Колеги, запитання в мене немає. Якщо немає зауважень та пропозицій до проекту рішення, тоді ставлю на голосування проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати, колеги, голосуємо. Одноголосно. І третє питання денне про внесення змін до комплексної програми профілактики злочинності на території Виноградівської міської територіальної громади на 2025-2026 роки. Інформує Андрашко Олександр Сергійович, начальник юридичного відділу Виноградівської міської ради. Будь ласка.
Минулого місяця міською радою було отримане письмове звернення районного відділу управління головного управління Національної поліції з проханням внести зміни до даної програми, яка вже прийнята Виноградівською міською радою. Зміни полягають у тому, що у пункт 6 додатку 2 програми, а саме заходи щодо реалізації комплексної програми, він більш розширяється, тобто розширяється стаття видатків. Суми не міняються, суми не додаються і не зменшуються, просто уточнюється пункт 6 Заходів. А саме додаються додаткові заходи, статті витрат по цьому пункту, такі як придбання засобів РЕБ, офісної техніки, квадрокоптерів, безпілотних літальних апаратів для здійснення функцій і повноважень територіальним відділом поліції.
Тобто у нас ця програма вже була, ми тільки додаємо.
У нас ця програма прийнята, ми просто уточнюємо пункт 6 заходів.
А ми їм виділяли кошти?
Я не знаю, чи виділялися кошти, тому що ця програма передбачає запровадження комплексної системи, яка називається Custody Records, тобто це система відеофіксації здійснення всіх слідчих і процесуальних дій безпосередньо у приміщенні районного відділу поліції. Ось, по цій статті, наскільки мені відомо, теж кошти виділені, тому що вони передбачають там і виготовлення проектно-кошторисної документації, закупку обладнання і так далі.
Колеги, до доповідача є якісь питання? Нема. Якщо немає зауважень та пропозицій до проекту рішення, тоді ставлю на голосування проект рішення за основу і в цілому і прошу голосувати одноголосно. Шановні депутати та присутні, порядок денний комісії вичерпаний. Дякую всім за роботу. Оголошую засідання комісії закритим.